Колись мені писала одна дівчина, як вивернути в жилетці пройми. Вона їх, жилетка була зшита, вона зшила дві пройми по кругу, а вивернути, звісно, що не зможе. Тому, коли ви зробили примірочку, все відкоригували, і у вас, звісно, бік зметаний, ви можете його розпороти і отак в розкладеному виді прошити дві пройми. Потім вивернути і пропрасувати в розвернутому виді. Зробили уніфікований обов'язково зі сторони підкладки, чи це буде цільнокроєна обтачка, і йдемо прасувати в розвернутому виді. Пропрасували пройми, обов'язково сколюємо по горловинці. І ось бачимо, лишня є тканинка, її треба підрізати. А коли кроїли обтачку спинки чи підкладку, то її по ширині потрібно трошки меншою викроїти. Лицьова сторона була навіть трошки ширша. І ось я обрізала, і тепер познімаю булавки і буду строчити, вивернувши, зразу одвернувши спиночку построчу, а тоді звідси. Тепер вивернула і прострочила саму горловиночку, трошки далі захватила за плечовий шов і зараз виверну. Ось до цих пір я прострочила саму горловиночку ззаду і тепер прострочу ось оці горловинку по, попереду. Строчу горловинку і далі борт.